Ні, ну ви подивіться, яке воно гарне. Саме такі слова хочеться сказати, коли бачиш вперше цього компаса. У нас в наявності 2017 року Jeep Compass в комплектації Latitude на повному приводі. Просто гляньте, який у нього класний червоний колір. Я сам не є фанатом червоних машин, але ради такого кольору я реально готовий зробити виключення. Це у нас середня комплектація, повний привод, є протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски з всесезонною гумою Goodyear, безключовий доступ, досить рідкісний салон в чорно-білих тонах з електрорегулюванням водійського сидіння. Салон комбінований, шкіра плюс тканина. 4 електросклопідйомника, датчик світла, шкіряний мультируль. Пробіг у цієї машини 104 тисячі кілометрів. Зараз запустимо двигуна. 104 тисячі 235 кілометрів. Підключення телефона по Bluetooth. Є також USB і AUX входи. Запуск двигуна з кнопки, автомат класичний гідротрансформатор на 9 передач, повний привод з вибором режимів, з блокуванням. Тут звичайний кондиціонер, є підігрів руля і передніх сидінь. Камера заднього виду присутня, екран, до речі, сенсорний. Електронний ручник, функція старт-стоп. В цій машині працює абсолютно все. Вона комфортна буде і для задніх пасажирів. Тут буде достатньо місця двом дорослим. Вони будуть себе почувати абсолютно комфортно. Також не скажу, що тут маленький багажник. Він просторий, має додаткову нішу під докатку. Також сюди без проблем стає газовий балон на 42 літра. Так як це звичайний атмосферний двигун об'ємом 2,4, то тут можна ставити газ четвертого покоління, стає сюди без проблем. Машина знаходиться в Києві. Якщо вона вам сподобалась так само, як і мені, запрошуємо до нас на тест-драйв, вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.